На території саду яблуневого Т Г Вікторія. Живе якраз добре знайомий людина, людина доброї волі, яка з дитинства дружить з природою, батьки йому вселили любов до землі, до всього живого, а до природи, звичайно, яка в нього жагуча любов до саду, який впродовж вже п'яти років тут вирощується різні сорти яблук, вишень, черешень, груш. От. І сьогодні саме день цвітіння саду, який можна тільки помилуватися, які, яка краса кругом в цьому саду. Боже, Боже, що ся стало? Боже, Боже, що ся стало? О, що в нашім саду, що в нашім саду так забуяло, що в нашім саду, що в нашім саду так забуяло, то розцвіли наші яблуні, то розцвіли наші яблуні, щоб сте мали, що ви сте мали осені на лоні. В яблуневім саду, в яблуневім саду, в яблуневім саду зустрічались, в яблуневім саду, в яблуневім саду, в яблуневім саду покохались, яблуневий сад, зелений сад, ви поверніть роки назад, ви поверніть мені в дарунок любові перший поцілунок, ви поверніть мені в дарунок любові перший поцілунок, а молоді були роки, були радощі кохання, лишили все і назавжди зустрічі.
І розставання. Мій рідний сад, яблуневий сад, ти поверні, люби назад, ти поверні мені в дарунок любові перший поцілунок. Ви поверніть мені в дарунок любові перший поцілунок. Сад прекрасний, приголомшений снаряди. Сад. Різні сорти, сама краса. Взагалі то сади не перевершені. Мій село, моє село партизани, по землі українській, по рідній землі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного біль на чолі. Біль і смуток на всю Україну. А не спалений сад, на ту пісню, що чув я колись солов'їну, але їм за дороги не був назад. За ту пісню, що чув я колись солов'їну, але їм за дороги не було назад. Ну і ще такий кусочок пісні про калину. Трактористи в полі орють, з-під калини воду п'ють, цвіт калини не ламають, цвіт калини бережуть. Так само можна сказати про цвіт яблуні, який ми намагаємось, надіємось на восени насолоди кожного, хто скуштує ці прекрасні, соковиті, незрівнянно смачні плоди цього саду Вікторії.
Приємно вам переглядів. І хай Бог благословить цю працю Петра Івановича і його команди на многі благі літа, хай зародить той сад, сад щедро, так як зацвів, і хай цвіте в наших душах вічно, щоб ми були молоді, радісні, щасливі і вірили в краще майбутнє нашої неньки України. Слава Україні! Героям слава! Боже, благослови цю працю наших трударів. Христос воскрес!